Відкритому новини, з вами Ніколь Савченко. І у наступні 10 хвилин про головне. Вітаю! Із повітряними тривогами, але без прильотів. Так пройшла ніч на Дніпропетровщині. Проте ввечері вівторка ворог тероризував Нікополь. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни атакували місто дроном «Камікадзе». Обійшлося без постраждалих. І знову без світла. В Укренерго попереджають про можливі аварійні відключення з 18 до 23 години. Про це повідомили на офіційній сторінці компанії. Усе через дефіцит, який виник унаслідок похолодання та російських обстрілів, пояснюють енергетики. А я нагадаю, на Дніпропетровщині працює понад 1000 пунктів незламності, де можна зарядити свої гаджети та зігрітися. Ноші, мішечки для розмінування, спальники, плащі, намети, адаптивний одяг. Усе це шиють для ЗСУ українці, які укрилися в Норвегії від війни. Швейна рота працює у двох хабах на півдні країни вже понад 2 роки. Тепло з голки нитки прямує на фронт та в шпиталі. Про закордонне виробництво для українського опору далі ексклюзивно в матеріалі з Норвегії.
У меня даже каска есть, чтобы просувалась легко. Через каску ничего не снимать не надо. Тут, если надо, открыть быстро с липучками. Открывается. Ну, очень просто через голову снимать.
А ще з нього можна зробити тюк, намет або використати як підстилку. Такі переваги мають маскувальні армійські пончо. Виготовляють їх для українських захисників у Норвегії.
Есть полно швейных рот в Украине. Девушки, где тоже шьют адаптивный одяг. И мы поначалу, как начали шить, мы с ними были в контакте, как шить, почему так шить. А мы швейна рота Норге. Так же самое, но с другого места.
Адаптивний одяг для поранених – перша партія норвезької швейної роти. За 2 роки Великої війни асортимент розширили. Для бійців масово шиють м'які ноші.
Наших ребят бывают раненые. И вот это специальные носилки, в которых их можно нести до госпиталя.
Є запит на мішечки для саперів.
Здесь мы еще пришиваются пуговицы, это и бросается с землей, бросается там, где мины, и взрывается это дело.
Затребувані й маскувальні чохли для старлінків.
Старлинк такого размера, он так наденется и затягивается шнурком.
Щоб українські бійці витримували суворі умови війни, шиють з десяток українок. Це переважно літні жінки, які мають час на волонтерство. Кажуть, для них це і відпочинок, і корисна справа.
Я, конечно, довольна, что мы не просто шьем для себя, а что-то, ну, какую-то пользу приносим.
Я люблю, конечно, очень шить, а то, что это именно для солдат, это меня еще больше вдохновляет.
Обладнанням забезпечили норвезькі волонтери. Вони також постачають матеріали для роботи, організовують швачки і власні збори коштів.
Люди донируют. Норвегии, украинцы. Пересылают деньги на нашу карточку, и тогда мы заказываем фурнитуру, там, нитки. Мы делаем мелочи по шитью. Шьем какие-то или квартуки, или что-то такое, и стоим на улице и продаем. Тоже деньги так по чуть-чуть собираем.
Пошиття передають перевізникам, які курсують між Норвегією та Україною. ЗСУ доправляє волонтерська ініціатива «Своїх не лишаємо». Швачки вже відправили понад 1000 нош із 500 плащів наметів. Кажуть, виробництво працюватиме до перемоги України. Її наближає кожен стібок.
Щоб всі солдати повернулися живими додому.
Пока меня... Дело в том, что ко мне все-таки маленький, ко мне маленький в гости.
І не було більше в нас війни. Це саме головне. Миру хочемо всі.
Еще с этим. Я говорила, что меня выправили со школы.
І працюємо на перемогу.
Зв'язку 47 бригада та бойовий парамедик Мія. Сьогодні отримала такі м'які ноші від швейної роти «Норд». І хочемо сказати їм за це величезне дякую за допомогу і за ноші, які 100% стануть нам у пригоді. Тож маленькими кроками ми йдемо разом до великої перемоги. Слава Україні!
Валентина Максимович, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».
Один загинув, іншого вдалося врятувати. У Дніпрі посеред ночі на вулиці Космонавтів сталася пожежа у багатоповерхівці. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Вогонь охопив площу у 20 квадратних метрів. Надзвичайники піднялися на балкон і зняли звідти мешканця. Його відвезли до лікарні. Попередньо у нього опіки рук і ніг. Також у квартирі ДСНСники знайшли тіло чоловіка. І ще одна смертельна пожежа сталася в селі Кудашівка, що у Криворізькому районі. Там горів одноповерховий житловий будинок, повідомляють управління ДСНС Дніпропетровщини. На згарищі знайшли тіло чоловіка. Також вогонь пошкодив майно, кажуть рятувальники. Полум'я приборкали приблизно за 50 хвилин.
У Дніпрі побував посол Чехії Радек Пех. Він взяв участь у відкритті виставки до 20-ї річниці членства Чехії в Європейському Союзі. Про це повідомляють у міськраді. Там кажуть, пан посол наголосив на подальшій підтримці України і зауважив, Чехія готова ділитися досвідом щодо переговорного процесу вступу до ЄС. А я нагадаю, минулого тижня мерія Дніпра уклала угоду про співробітництво із чеським містом Остравою.
Umožňuje to také spoléhat na pomoc ostatních.
Європейський Союз є запорукою того, що його члени завжди можуть покладатися на інших своїх колег за Європейським Союзом. І водночас так само Україна може спиратися на підтримку членів ЄС у її боротьбі проти російського агресора.
За роки вже цієї страшної війни ми можемо бачити, що Чехія – це не тільки наш надійний партнер, це наші справжні друзі.
Замість старих натрієвих – енергоефективні світлодіодні. У Дніпрі модернізують вуличне освітлення. Нині комунальники працюють у приватному секторі на вулиці Черкаській. Про це повідомляють у міськраді. Фахівці замінили 40 світильників і встановили стільки ж опор під них. Також оновили понад 1000 метрів ізольованого проводу.
У нас горить світло все время. Фонарі стоять, ті, що поставили, всі фонарі горять. Ну, а як без світла тоді не було, то це ж страшний суд. Вночі і вечором ідеш, і можна й очі повиколупувати, як упасти.
Робиться модернізація мереж під LED освітлення, де цим самим ми зможемо зекономити електроенергію приблизно на 30% від минулої потужності тих світильників, що ми зняли.
Ажурні серветки, комірці та рукавички. В одній з бібліотек Дніпра відкрилася виставка старовинного мережива. Її кілька років поспіль збирала працівниця закладу. У колекції жінки плетиво з різних куточків України та навіть з-за кордону. Унікальні візерунки з понад сторічною історією. Я вирішила познайомитися з майстриною та дізнатися, з чого все почалося. Про експозицію старовинного мережива розкажу далі. Шите голкою, плетене гачком на вилці й коклюшках. У Центральній міській бібліотеці Дніпра відкрилася виставка старовинного мережива.
Це вінтаж вже дуже такий, даже, може даже і антикваріат. Філейне мереживо називається. Це робиться сітка на великих пяльцях, і потім ця сітка другою ниточкою от зашивається, і ми отримуємо такий малюночок.
Колекція належить одній з працівниць бібліотеки Олені Стуковенковій. Жінка – справжня майстриня. Шиє, в'яже, вишиває, а від нещодавна ще й мережить тканину. Розповідає, все розпочалося з однієї серветки, а потім почала колекціонувати плетиво.
Раніше робили зовсім не таке, мереживо робилося як Золотими нитками, сріблом робилося, льном. Дуже-дуже-дуже було різноманітно. І що саме цікаве, мереживом прикрашали свій одяг, почали прикрашати чоловіки, не жінки, а чоловіки.
Та для деяких відвідувачів виставки мереживо все ж є символом саме жіночності та ніжності. Так пані Алі зібране плетиво нагадує про найулюбленіших майстринь – бабусю та сестру. А самі візерунки повертають спогадами у роки юності.
Я пам'ятаю, що я була ще дівчиною, я такими речами прикрашала собі плаття. Тому в мене залишилась пам'ять про це найкраще. Да, і тут розповідала сама майстриня, що такі речі виготовляються дуже тонкими руками.
Її робили з льна і от брали маленьких, ну, таких підлітків, дівчаток в основному, 10-12 років, вони сиділи у не темних, а вологих підвалах монастирів і плели цю ниточку для того, тільки їх тендітні пальчики могли зрозуміти, ниточка є така тоненька, чи вона якась не така.
Свою колекцію мережива пані Олена збирала кілька років, допомагали знайомі. Вироби присилали навіть з-за кордону. Серед них є унікальні візерунки.
Є одна хустинка носова, техніка не виконується вже більше, ніж 150 років.
Побачити старовинне мереживо можна безоплатно у години роботи бібліотеки. Триватиме виставка ще місяць. Та окрім неї сюди можна завітати й на інші івенти.
Ну, тут проходять не тільки виставки, а різноманітні майстер-класи з вишивки, в'язання, малювання, ну, все, що стосується творчості.
У бібліотеці розповідають, такі івенти влаштовують, аби познайомити дніпрян із творчістю самих же містян. Тож
Якщо є у кого бажання і є якісь приватні колекції, є які хобі, які люди, які хочуть познайомити з іншими, розказати про себе, то ми залюбки представимо тут територію для експонування і для презентації себе.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок про найрідніших. 15 травня відзначають Міжнародний день сім'ї. У 1993 році його заснувала Організація Об'єднаних Націй. В Україні ж воно раніше припадало на 8 липня, що збігалося з російським святом. Та у 23-му році дату прив'язали до міжнародної. На цю годину в мене все. Ще більше новин шукайте у наших соцмережах та на сайті OpenTV Media. Побачимось!